І всім hello! З вами я, Kalyna. У цьому відео я вам покажу, де знайти дві секретки в нижньому храмі. В секретному рівні ж. І де знайти в пустельному храмі. Ой, вибачте. Так, вітаю вас з Днем Валентина. Ну, ладно, дівчата. Ми йдемо сюди. І отак. Нам і має бути обов'язково дві секретки. Бачите, отут, отут ми вже будемо виходити. Ми прийдемо сюди. До речі, пам'ятаю, я думав, чому такі типу ноти робляться. Ну, це як ігрова у мене, ну, де музика, типу. <gasps> Я вибив нарешті це тотемно. Давайте це протестимо. Я не знаю, що воно робить точно. Ще дуже треба. Ладно. Ви отут виходите і бачите такі якісь от такі, типу, странні штуки, тільки воно буде отут десь. Там має бути показано ж. Я думав, тут зомбі ходить. Там і кіт. Оці типу двері. Ми спускаємось. До речі, я все зібрав, я вам хочу показати те, що я приблизно вибив. Це ми не будемо рахувати, бо це я тільки що поклав. От, не знаю. З цим луком поміняємо. Ну, так. Я вибив от такі от речі. Поки я проходив. Я, ну, це не рахується. Я не все збирав, я просто збирав те, що було на очах, так сказати. Так мовити. А, от ми і зайшли сюди ж. Нам треба... Ой. Ця штука заважає. Заважала. Уже її нема. Ну ладно, не суть.
Угу. Нам здається. Ого, там зачарений. Чувачки, два ще такі великі. О, який прикольний лук дістав. Хм, прикольно. Вже цілі декілька. Ладно, по логіки це має бути тут. Надіюсь, воно мало заспавнитися. Я так думаю. Ми сюди перепригаємо, ну так. Ой, ось перша секретка. Бачите? Угу. Біжимо. Біжимо, біжимо, скелета снайпимо. Далі давайте в той прохід. Нам, здається, треба. О, що тут є? Я хочу одинадцятий level вибити. А що тут таке? А. Він показується на карті, прикольно. А інші боси так само показуються. Ух, блін, я зараз помру. Нам куди? Нам туди ні. Во! Щас будемо на... ставити на них чари. Ой, тут маленька дистанція. Що воно робить, я не розумію. На мене ставить чи на куди? На них? Та блін. Е, мені туди. Ну таке щось. О, прикольно. А я думаю, знову предмет. <laughs> Дивіться. Ой. Е. Нам, мабуть, вийти треба. По логіці там теж має бути. Так. Потім в пустельному храмі покажу. Я ж то не всіх ворогів ще вбиваю. Що в мене лише оті предмети, з яких теж може випасти щось. О, прикольно, щоб тут щось було. Може, і не секретка, а просто. Чому воно мене туди вило?
Дивіться, який прохід прикольний. Оце точно вже було б місце для секретки. Моджинг, моджинг, чуть-чуть поленились. Хоча вони вже стільки версій зробили для Minecraft Dungeons, як для звичайного Майнкрафта три роки тому. Типу до один сімнадцять. А, стоп! Ми виходимо. То я щось замислився. Нам куди? Цікавенько. Нам куди? Давайте туди підемо, подивимось. Просто так. Я якось хотів, до речі, нову рубрику чи яка там зробити. Але щось забув я вже яку. Цікаво. Давайте знову сюди прибіжимо. От десь воно має бути. Зараз я вам хочу показати. А, во, тут там, походу. Схоже. І так? Ні. О! Треба було сюди впасти, все ж таки, бачили? А, можна було ще так, походу, піти. Тільки з пером. А, ні. Так, що нам випало? Що ці луки? Що тут хоч за лук? Лук коварства. Всі вони такі в мене майже вийшли. Що це? А. Це. Ага. Багато стріл летять за маленький час. Ой. Можна ще уже ливати, якщо ви вже щось зібрали. Можна ще чуть-чуть пробігтися. І стати ще. Приколюха, коли пройдете рівень. Бачите, во. Ми можемо карту відкрити? Ні. Блін. Зараз в храм по-швидкому підемо. Я хочу розібратися з тим новим артефактом.
М. Блін, це в мене майже спідранерська броненька. Цей. Так, давайте розбирати, що це у нас таке. Заражение, время перезарядки артефактов для всех игроков. А, він сокращає, менше робить мені перезарядку. От, наприклад, ми зробили отак. І отак давайте. Ми ставимо. І воно менше має стати. О, да, капець. Прикольно. Воно моментально, бачили? А, і ще воно походу. Во! Клас взагалі. Мені подобається. Тепер йдемо сюди. Надіюсь, вам заспавниться те, що нам треба. Що тут з текстурою? Ну ладно. Пам'ятаєте, як я показував вам відео, ну, показував, як відкрити нижній храм, де ми тільки що фармились. Це, мабуть, не то, що нам треба. Ну, не знаю точно. Побігли. <clears throat> Біжимо за стрілочками. <clears throat> Так. Пару раз попробуємо це зробити. То. До речі, коли я зразу вже прийшов до архи... Ой, архиприюту. То я згадав, коли ми фармили там. Вибачте, я відкашлявся. То чомусь я хриплю, ну ладно. Я колись якось думав, а як то відкрити? Потім як додумався, що так треба зробити. Я просто вже забув. Хоча то тоді проходив вже. Ой. М, Без зайвих слів. Ну ладно, будемо словами. <laughs> Так ви би нічого не зрозуміли. Так, як я казав, йдемо по стрілочкам, переносимо сюди. Ура, нам заспавнилось те, що треба. Ого, сім секретів. Я знаю лише один, на жаль. А, ой, два. Ми стрибаємо вот.
Ви нічого не бачили. Я чув таку отрижку, коли ми... я з'їв оце. Ми встаємо от сюди. І дивіться, що нас чекає. Обсидіанова скринька. Спірдуш. Далі ми виходимо. Йдемо сюди. Ви можете просто отак спригнути, ви все рівно тут заспавнитесь. То в будь-якому випадку вам до... треба буде от забрати ще одну скриньку. Потім ми діс... Ладно. І отак. І тут все. І ви активуєте тут маяки, типу. І забираєте все, що вам треба. Давайте в табір вертаємось. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Давайте ми подивимось, що тут є новенько. Цікаво. Цікаво. Не цікаво, бо там нічого не видно. Ой. Ні, ну ця штука взагалі імбова. Зразу перезарядку убираю. Давайте ж. Та зараз ми. Давайте запам'ятаємо, скільки у нас. двадцять чотири двісті п'ятнадцять. Ой, ну, ладно, я так скажу. двадцять чотири тисячі двісті п'ятнадцять. Я записав як. Все. І тепер ми зараз це все приберемо. Мотлох. Ви можете ж під рівнем вищим туди зайти. Ну, лук я не хочу прибирати, він прикольний, як на мене. Ого, що це було? Розажант. Прикольно, ну. Не дістає. Я не буду дивитися туди, хоча я чуть-чуть піддивився, ну. О, а це Динамо, да. Хай буде.
Угу. Так, і у нас двадцять чотири тисячі п'ятсот чотирнадцять. Ми, виходить, напрацювали. Зараз я по-швидкому відніму це все. Вибачте, що так довго. Так. Зняти двісті п'ятнадцять. Так, чотирнадцять. Так. дев'ять. Тут нуль. Ладно. Приблизно в двісті з чимось разів. Дивіться, до речі, я зрозумів, як тут древнього ловити. Ви, типу, підходите. М, Зараз, зараз скажу. Такі є прохіди. Блін. Логіки, ця штука сама себе має відновлювати. А ні, вона ж задушена. Ну ладно. От є такі типу прохіди. І там може бути або золото, дуже багато, або древній, якого майже нереально вбити. То беріть легкий рівень. Ладно. З вами я був Kalyna. Ми грали в Minecraft Dungeons. В цьому відео я вам показав секретки. Секретки. А, я згадав нову рубрику. Я не буду вам говорити, про що вона, прямо сьогодні, я думаю, вийде. Бувайте! Слава Україні! Не забувайте носити в церкву гроші для З С У.